Шановна громада Переяслава, значить, знову у нас надзвичайна ситуація. Знову тільки що я була на Грушевського дванадцять, це тобто друга сторона вала, Грушевського п'ятнадцять уже забудовує впливовий Ярема, а, значить, там вже питань немає. Коротше, то питання тільки до органів. А, на, на цю хвилину вже засипають Грушевського дванадцять. Це є захисна зона, це є вал, але сміттям знову якісь десь будівельні відходи беруть і засипають Грушевського дванадцять захисну зону. Оце наша пісня гарна й нова. Починаємо її знову. Наш ждун ніяк дума, один раз проконало, другий раз знову проконає. Хоча на виконкомі я була присутня, ніхто не закріпив за, ті, за тим набором дров землю, тобто там мама з дочкою приписані, їм треба було виділити двадцять сотих землі, але е, Саулко при мені подивився, каже, ну я не вбачаю за потрібне голосувати і закріпляти двадцять сотих. Ну, мабуть, ж уже вбачили, ну це такий обман у нас ведеться. Що б ти не питав, запити брешуть, навіть оце тут. По якому праву захисна зона валу засипається відходами будівельними? Ми що там на обочині деревину посадите в ту цеглу, чи що там буде? Це перше. Караул у нас, жах. Друге, їздила до поліції. Січнева сесія в нас була двадцятого січня. дев'ятнадцятого січня до мене перезвонили е, з відділення поліції, що виходьте, ми вже у вас під парканом. Е, а я, ми це хто? Поліція. Я вас не викликала. Вони так посилено мене переконували, що я, саме це я їх викликала. Але, е, на моє щастя, саме в ту годину я спілкувалася з замісником поліції. Цілу годину ми з ним спілкувалися, є такий Денис Олександрович, прізвище не називаю, але є у нас такий замісник. Саме він мене попереджував, що він боїться мої заклики там проти мера, ну, щоб я себе чемно вела і так далі. Проводив зо мною профілактичну роботу. Я саме з ним розмовляла. Але в той час, коли я з ним розмовляю, від мене викликають поліцію на мою адресу. Я їм розказую, що я нікого не викликала. Ну, поліція мене дуже впевнено переконувала, що це саме я їх викликала. То мене врятувало тільки одне єдине, що саме з поліціянтом я розмовляла, вже до мене питань нема. Я їм подала заяву. Будь ласка, дайте мені відповідь, хто викликав із мого а, Ну, від мого, від мого імені і на мою адресу поліцію відповіді немає. Далі ще друге, друга заява в мене по блоках, фундаментні блоки. У мене питання. Дайте відповідь, звідки видрали ті, ну, витягли, демонтували, якщо вірно, демонтували, звідки демонтували блоки фундаментні, і в кого на обліку стоять, вони звезені до казарми, і в кого на обліку вони знаходяться. Значить, я таке питання задавала. Мені поліція відповідь дала, що фундаментні блоки звезені із а, пунктів тероборони, це позабирали з тероборони, привезли сюди до кучки, і вони лежать до того часу, раптом у нас Канівське море почне топити Переяслав, так буде а, тоді мер виставлять, вже як ми будемо тонути, так він тоді почне блоки виставляти. Це для того їх звезли. Але я говорю, значить, у мене в Чирському два, два, два фундаментних блока лежало, у мене забрали в тероборону. А, значить, ні з того, ні з сього мер там нічого не давав і нікому нічого не допомагав. Хлопці робили це все самі. З доброго дива мер чомусь порахував, що він має право заїхати, забрати чуже майно, це чуже майно. Хлопці збирали по територіях, де вони будували цей територіальну ту оборону. Значить, забрали, наприклад, це яка, наприклад, мої два блока, які були в мене під двором, і їх не стало. Мер забрав їх, виявляється, де ділись блоки, мер забрав. Тепер я говорю поліції, якщо це так, ви не даєте мені відповіді, бо мер їм нагрузив лапши навішав, вони ту саму лапшу мені перекинули. Мене не влаштовує ця така відповідь, тому що я запитала, звідки демонтували, а я знаю, це з лікарні демонтували пологове відділення, там була, ну мене не було вдома, я не могла поїхати зафіксувати, коли демонтовували. Вся лікарня знає, де демонтували. А саме головне, в кого на обліку. Значить, поліція не вбачає, не де демонтували, вони, коротше, повірили, що він з тероборони зібрав. А, і у кого на обліку, а який же ж облік? Який облік? От вам і відповідь. Значить, я їм і кажу, я приїду з краном і заберу свої фундаментні блоки, бо вони мої. Відповідь така, ви не маєте права. Так значить, мер мав право забрати чужі блоки і звести, даже, припускаємо, що там може якась і є десяток тих блоків із тероборони. Припускаємо. Так виявляється, я своє, своє майно під'їхати і забрати не можу.
А він по якому праву? Це нема кримінального її відповідальності. Саме по якому праву він чужі блоки забрав? Яке відношення він має до тих блоків, яких він не видавав? Міська рада не приймала участі в будівництві тероборони. Наскільки я знаю, самі мішки, пісок підвозили, самі розвозили, все робили хлопці. Но мера, ну, один раз була е, сирена, він тікав ледь на ледь, хлопці його знайшли отам десь. Сховався так, що ледь знайшли. Так що, ну от що маємо, шановна громада, але ще було питання, жіночка звернулася, до неї приходив, а, значить, із дев'ятирічною відсидкою а, Кент, якого я, оказується, то він був, якого я знімала, який а, лупить ножакою по в двері їм. Але поліція в цьому випадку, вони ніби підготували документи для того, щоб йому, щоб засудити, щоб його знову посадити далі. Хай сидить, раз він п'яний і ще й з ножом кидається, на, він так і людину заріже. Значить, у нас відкриють проти нього кримінальну справу, коли він когось уб'є. То, що він загашений ходить і лізе до людей у двері, лупить ножом. Там прокуратура сказала, вони не вбачають кримінала у цьому, що п'яна людина з дев'ятирічною відсидкою ходить із холодною зброєю. В нього в рукаві лежить. Я виставлю відео. Оце і всі події наші негативні, ніякого позитива, нічого. Іде тотальне знищення. Я в шоці від цього. Шановна громада.